Всім привіт! Як ви могли прочитати з назви відео, сьогодні ми будемо читати історії з Threads. Я впевнена, що ви також читали якісь історії звідти, тому що, як мінімум, Інстаграм підкидує в стрічці якусь частину історії, і ви такі: блін, а що ж там далі? Насправді, по цьому принципу я і скачала цей Threads, <laughs> і тепер трошечки там заліпаю. В цілому, це перше моє відео такого формату. Я надзвичайно хвилююсь, і мені буде дуже важлива ваша підтримка у вигляді лайків, коментарів, підписок, всього, чого тільки можливо. І це не просто пусті слова, тому що я бачу тупо кожен коментар, кожен перегляд, кожен лайк і дуже цьому радію. Тому, будь ласка, я надзвичайно прошу вашої підтримки. У таких відео я буду читати Threads і буду читати коментарі, тому що зазвичай в коментарях твориться щось дуже цікаве. І буду висловлювати власну думку. Всі Threads у мене в телефоні, тому приступаємо до першого Threads. І так, перший Threads. У вас бувало, що людина, коли поговорила з вами по телефону, забула покласти трубку, і ви встигли багато почути, і вас це надзвичайно вразило. Так от, що ви цікавого почули? Я думаю, в кожного був такий страх, що ви забули покласти слухавку і хтось щось почує. Благо, зараз насправді дуже рідко, мені здається, молоді люди спілкуються саме по телефону. Зазвичай вся комунікація – це в текстовому форматі, що дуже упрощує життя. Тут насправді є і сумні коментарі, і трішечки веселі. А я думаю, почнемо спочатку з чогось більш веселого. Ну ладно, це не сильно весело, але емоційно жалівся на мене своїй коханці. Вау. Ну, в принципі, добре, що ви не витратили, сподіваюсь, на цю людину багато часу. В кол-центрі операторка забула поставити холд і, вислухавши проблему клієнта, каже до свого начальника: «Костя, тут діло пахне пісюнами». А клієнт виявився без почуття гумору і скаргу написав. Хоча операторка була класна. Насправді, це дуже близька історія до мене. У мене, звісно, здається, такої саме історії не було, але я працювала в кол-центрі, не на офісах, не будемо путати. <laughs> Дійсно, коли ми чогось не знали, ми ставили людей на холд і бігли до когось, хто міг би нам допомогти. І, ну, звісно, коли тобі треба щось швидко зробити, то ти не сильно підбираєш слова. Але насправді нічого такого не було. Шкода, що попалась людина, яка не викупила прикола. Приз за найзмістовніший телефонний дзвінок забирає моя покійна бабка. Декілька років назад, десь близько дванадцятої ночі, бабка дзвонить мамі. Розбудила тим дзвінком всю хату, мама бере трубку, а там тільки сволоч і гудки. Як виявилось, сволоч то було про мою маму, бо вона не одразу взяла трубку, а та якраз в той момент вже сама хотіла класти трубку і не побачила, що їй відповіли. У моєї покійної баби є сестра, цьоця Оля. І от вона дзвонила їй щодня по кілька разів з приводу чи без. І після однієї такої розмови баба забула вимкнути телефон і каже: «Як ти, Оля, вже мене настоїбенила?» Галицька варіація заїбала.
Оля почула, потім приходила до баби і вичитувала її, як вона могла таке сказати. <laughs> Хірург розмовляв по телефоні в палаті з моєю мамою, казав, аби приїхала до мене підтримати, бо не все добре після операції. Мені дійсно було дуже зле, але вона відповіла, щоб я розбиралась сама, її не буде. Це було сказано дуже голосно, чула кожне її слово. Він поклав слухавку, мовчки підійшов до вікна і так стояв десь п'ять хвилин. Потім повернувся до мене і запитав, чи є куди мені вертатись після лікарні, бо я обов'язково одужаю. Ой, колись телефонувала до свекрухи, домовлялась, що завезу їй через шістнадцять хвилин тортик, якого сама приготувала. Вона не поклала слухавку, та я після нашої розмови почула їх розмову зі свекром. Вона йому говорить, зараз невістка завезе тортик, а він голосно, та задовбала, і я офігела. В ту ж мить зателефонувала йому, говорю, а тепер мені це напряму скажіть. Він ахірел, говорить, ви номером помилились, поклав слухавку. Я ще раз телефоную, говорю, ні. Не помилилась, це я, та все чула. А, і наступний коментар, е, і що було далі? Це було смішно, він у другий раз просто не знав, що казати, говорить, ні, ну ти диви, знов номером помилилась, кладе слухавку. Я сідаю за кермо, беру цей торт, їду до них, відкриває мені двері, мовчить, я даю торт, розвертаюсь, іду. Він мене кличе, починає плакати, що він хвилюється за жінку, що в неї цукровий діабет, а я їй смаколики привожу. А вона, бідна, не може мені відмовити. Це був початок кінця наших відносин. Насправді я не розумію, чому вона привозить солодке людині, у якої цукровий діабет. Ну, типу, в принципі, він дуже виправдано це сказав, мені здається, і чому це було кінцем стосунків їхніх, я насправді не розумію, тому що, come on, ви самі винні, ні? Давайте, якщо у вас буде алергія на арахіс, я вам привезу арахісову пасту і скажу, так їжте, типу, вам, ви що, не хочете з'їсти арахісової пасти? Типу, ви мене не уважаєте? Ну, чи щось в цьому дусі. Коротше, я що-то м, випала з цього коментаря, насправді, е, бо початок історії був один, і я думаю, от козьол, типу, йому ще щось не нравиться, йому тортик везуть, і йому не нравиться. Але далі добре, що коментаторка запитала, і що було далі, і вона все-таки розповіла повнішу картину трішечки, і все-таки я думаю, що вона козліха. Було, але тою людиною була я. Працювала оператором в кол-центрі, після консультації щось затупила, не скинула дзвінок і сказала: «Господі, этот бляха московський акцент». Ну, можна й зрозуміти. <laughs> Мені зателефонувала подруга з України і попрохала дати в борг шість тисяч баксів, бо їм важко. Я погодилась, ми ще поговорили і закінчили розмову. Вона не поклала слухавку і почала скаржитись чоловікові, що для мене це взагалі не гроші, що я погодилась без ентузіазму і ніби невдоволена проханням, що чому вона повинна просити і почуватись приниженою, і я б могла їм взагалі ці гроші дати, бо для мене це дрібниці, що колись мене життя накаже, і я буду теж без грошей, і буду знати, як це, коли їх немає, що буде карма. Обалдеть, хороша у вас подруга насправді. Типу, це доволі велика сума, щоб дати просто так незнайомій людині. Ну, окей, вона знайома, подруга, але е, Там ще дивлячись, напевно, яка ситуація, для чого вони просять, якщо вони просто не працюють, е, то ви що, вообще охерели? Але якщо навіть щось сталося, е, таке відношення — це не норма. І чому ви рахуєте, що для іншої людини шість тисяч баксів — це навіть не гривень, це дрібниці. Ви, ви в якому світі живете, вибачте, дуже невдячна якась подруга. Е, я сподіваюся, ви викинули її з свого життя і не дали в борг. А, надіюсь, ви не позичили гроші і послали в дупу. Я сказала, що хочу уникнути, щоб вона почувалась приниженою, не допоможу і припинила будь-яке спілкування. Вау! Це ви молодець насправді. Боже, яка ж ти бідолашка, тобі доводиться просити гроші у своєї подруги, і ти начебто принижена. Ну, я розумію, типу, що так е, просити кошти у когось — це доволі, ну, просто незручно. Але те, що вам ще хтось щось винен, ви вообще нормальні? Було діло років десять тому, може більше. Точної розмови не пам'ятаю, але наче сестра мене щось просила, а я не мала змоги в той час. Вона поклала трубку, але не завершила дзвінок і разом зі своєю мамою облили мене брудом з ніг до голови. Спершу було сумно, але потім я зрозуміла, що це на краще. Бо люди в обличчя посміхались, а так я дізналася, що вони насправді про мене думають. В принципі, це супер, але я щось не зрозуміла. Сестра попросила, і вона зі своєю мамою потім облили брудом. Напевно, тут йдеться про якусь двоюрідну сестру. А, це дуже неприємно, коли роблять таке родичі, насправді. Типу, навіщо? Ну, дійсно, у людини може не бути можливості вам допомогти, і it's okay. Я думаю, що це не вперше вони поливали її брудом, насправді. Я пам'ятаю, у мене колись в дитинстві була така історія, це було не з родичами, але мені тоді було років десять, і заходить до мене моя сусідка, подружка, вона була на декілька років старша, але, ну, не кардинально. І, коротше, просить у мене зубну пасту. У мене в той час реально закінчилась зубна паста, типу, мені не було що дати, там не було, ну, навіть якихось остатків. Мені здається, навіть не було упаковки від неї. Я кажу, sorry, в мене немає. І вона така, да, окей. Потім я заходжу до неї, типу, напевно, покликати гуляти чи щось таке, або, можливо, мама купила зубну пасту, я хотіла їй принести. Цього я вже не пам'ятаю. Відкриває двері її бабуся і просто починає на мене орати, типу, що як так. Я, коротше, випала, взагалі не поняла, що відбувається. І мені здається, після того ми більше з нею не спілкувались, ну і вона переїхала. Вот така історія. Я була та, хто не поклав слухавку. Управдом мені надзвонювала, і в один день їду з донькою, років три їй було. Мені треба виходити з маршрутки, мала щось вередує, чоловік щось розповідає, тут дзвінок. Беру слухавку і знову здайте показники чи щось в тому дусі. Сказала, що не вдома, і кинула телефон в карман. Кажу чоловіку, як вона мене заїбала, ну і все в тому дусі. І знову дзвінок від неї, чим це я його заїбала? Ну і тут мене понесло. Років два зі мною не розмовляла.
Всі ми можемо війти в положення цієї коментаторки, тому що іноді дійсно телефонують невчасно, і ти не підбираєш тоді слів, тому я вважаю, що її виправдано. <laughs> Ну а на черзі у нас другий Threads. Жінок тридцять п'ять плюс потяг вже пішов. Можете не стояти на пероні. Заявочка, да? Ейджизм? Конечно, сюда. І хто ж це пише? Чоловік. Хто ж, як не чоловік, це напише, да? А Укрзалізниця їм пише. Приїде наступний. І Уклон пише, або замість потяга приїде крута тачка. Вот так, пошов, понятно? Не зря дінамнула тебе на Тіндері, Святік, краще б далі вірші писав. Як то кажуть, Бог відвів. Господи, чого всі на таке ображаються? Ну тридцять п'ять, як не крути, не двадцять п'ять. Факт. Мені взагалі фіолетово, поїхав і добре. В мене є коханий чоловік, діти, сама найкраща робота, і так я вже не така легка на підйом, як двадцять п'ять. І так, мозок забитий іншими проблемами, ніж двадцять п'ять. Це правда, не можна в тридцять п'ять скакати як стрикоза, як би ти супер не виглядала, коли всі змиряться з цим. Ви розумієте, що тут йдеться не про те, що ви там легка, не легка на підйом, а про те, що типу все, ви ні для чого не потрібні, коли вам тридцять п'ять плюс, що ви вже нікого не знайдете собі, все життя, ну, можете забути, нічого не робити. Мені здається, що до стосунків, якщо ви вже старша, ну, типу вам за тридцять п'ять, ви просто знаєте, що вам потрібно, ви не будете на якісь компроміси йти, і це класно, бо ви не будете витрачати час не на тих людей. Навіщо зрівнювати людину, якій тридцять п'ять і двадцять п'ять? Що це вам дасть? Мені здається, саме в цьому посту йдеться про те, що ви не знайдете своє кохання, бо вам вже тридцять п'ять, всі хочуть молодих людей. Але це така маячня, ми живемо в двадцять п'ятому році, вибачте, в двадцять першому столітті. Любі панянки тридцять п'ять плюс, якщо кажуть, що у вас потяг пішов, не засмучуйтесь, є ще дорогі авто, яхти і літаки. Навіщо вам потяг? З молоду можна в плацкарті їздити, тепер тільки люкс і ніяких вовків. Хто поняв, той поняв про вовків. Читаємо наступний Threads від цього чоловіка. Якщо жінкам зробити менструальні вихідні, то чоловікам треба зробити алкогольні вихідні. Я хочу три дні лежати на дивані, пити горілку з соком, їсти канапки з мармулядою і дивитись Індіану Джонса. Тобто він зрівнює фізіологічний процес і алкоголізм. Як ми можемо взагалі е, це ставити поруч? Вибачте, якщо є жінки, які викликають швидку допомогу, які п'ють купу знеболюючих в ці дні, ви, типу, реально і алкоголь... Жінки мучаються від болей під час місячних, перепади настрою, весь час болить живіт, а чоловікам аби виявити, що вони бідні, бухати не можуть, бо їм не дають на це вихідні. То тобі примусово кожен місяць силою заливають алкоголь, допоки не впадеш мертвим, починаючи років з дванадцяти і до пенсії. Тобто жінки на цих вихідних будуть в крові страждати від болю, а чоловіки будуть пити горілку і відпочивати. Ну що ж, ви вирішили бути публічно тупим, це тільки ваша ініціатива. Його відповідь на цей коментар. Ну ти ж вирішила бути публічно страшною.
Що, чел, ти вообще в адекваті таке писати? Я не розумію. Давайте виключимо йому інтернет. Я просто не розумію, як досі при такій кількості інформації чоловіки можуть висирати таку херню. Блядь, ці менструальні вихідні називаються лікарняний або за свій рахунок, а потім ниють, що їм менше платять. Лол, я так розумію, це написав якийсь чел, е, бідняжка ущемлений, який трішечки не розуміє, що лікарняний або за свій рахунок ти не можеш брати кожного місяця. Є роботи, на яких тобі важко вибити хоча б декілька вихідних на місяць, типу додаткових, я маю на увазі. Що це буде кожного місяця, я не думаю, що людину не виженуть з роботи, якщо чесно, тому що всім треба людина, яка буде постійно стабільно ходити на роботу. Лікарняний – це коли ти хворієш. А якщо ти не розумієш, що це фізіологічний процес нормальний у жінки, то в мене для тебе якби м- неприємна є новина. Я тобі бажаю відкрити інтернет, Google, чат джі пі ті можна, і дізнатись, що взагалі таке менструальний цикл у жінки. Переходимо до наступного THREADS. Знову чоловік пише. Чому всі жінки проти Д Н К-тесту на батьківство після народження дитини? Якщо ви не зраджували, то чого боятись? Ну, наприклад, мені би не хотілося робити після такого важкого періоду в дев'ять місяців, ну там чи вісім, чи сім, в кожної жінки по-різному це відбувається, щоб мені потім сказали: ой, а знаєш, давай-ка зробимо тест Д Н К, бо я що-то не уверен в тебе. Якщо ти не впевнений в мені, навіщо ми тоді заводили з тобою дитину? Не знаю, чи це привело саме до розлучення, але якийсь період мені б треба було на відновлення стосунків і довіри до цієї людини. Просто я знаходжусь в стосунках дев'ять років, і я не уявляю, що мені мій чоловік після народження дитини скаже: ой, а давай-ка Д Н К-тест зробимо. Шоб що? Зачем? А чому ви вирішили, що всі жінки проти? Ви запитали всіх жінок? Я взагалі вважаю, що Д Н К-тест треба ввести на законодавчому рівні і підтягувати до дії, щоб жінка знала, де у її чоловіка діти на стороні, тоді аліменти платити будуть справніше. Я не думаю, щоб вони всі рівно платили аліменти, якщо чесно. Ну, якби мій чоловік запитав мене тест Д Н К, то я б зробила обов'язково і навіть за свій рахунок. І одразу після здачі тесту я подала би на розлучення, бо я сто відсотків знаю, що дитина його, а от таку образу жодна поважаюча себе жінка не повинна терпіти. Це кінець здоровим стосункам. І він відповідає: ой, так всі біжать розлучатись, таке відчуття, що дуже зараз багато варіантів. В мене немає дітей, та ось цікаво, чоловік може запросити тест Д Н К і переконатись, його дитина це чи ні, а як мені перевірити чоловіка, чи немає в нього дітей десь там? Ми разом працюємо, купуємо житло, розвиваємо власну справу та інше. І де гарантії, що в майбутньому не з'являться його діти, яких потрібно буде забезпечувати, або які будуть прямими претендентами на житло і інше майно. Я ось і такі ситуації знаю, як жінці перевірити чоловіка в такій ситуації. Якщо заради цього робити тест Д Н К, то я не проти, дійсно.
Чого чоловіки такі дебіли? Все ще сподіваюся, що не всі. Якщо ти не довіряєш своїй дружині, якщо ти параноїк або тебе хтось накрутив, візьми сам і зроби тест тихенько. Навіщо робити мозок своїй коханій, яка пройшла через кола пекла, даючи життя вашій дитині? Такі сумніви і недовіра – це дуже образливо. Це просто плівок у душу від коханої людини. Єдина відповідь – це те, що чоловік не проводить час із дитиною, щоб зробити тест самостійно. Отже, він поганий батько і херовий чоловік. Висновок – розлучення. Це, звісно, як варіант, але головне, щоб ніхто про це не дізнався насправді, тому що, я думаю, це було б ще фатальніше, якби, якби чоловік зробив тест Д Н К втіхушку, і потім я випадково про це дізналась, ну, мені було б дуже неприємно. Якщо моєму мужчині так буде спокійніше, скільки завгодно, хай тестів робить, мені це погоди не зробить. А от дівчата, які проти, дивно, що їх ця тема якось бентежить. Одразу з'являється думка, що щось нечисто. Да, сто процентів. Наступний Threads. Зрозуміло для себе одне золоте правило. Ніколи не проявляй ініціативу в стосунках з чоловіком першою. Сам подзвонить, сам напише, подарує квіти, солодке, та він навіть приїде до тебе з іншої країни, якщо ти йому сильно сподобалась. А знаєш чому? Тому що чоловіки – мисливці, завойовники, тому здобич, яка сама йде в руки, стає автоматично нецікавою. Ну що, мужчинчики, як казала Фреймут, я права? Отак от. Чоловіки, а ви знали, що ви мисливці і завойовники? Ну, так по-чесному. А мамонта ходите завалювати? Ну, там, хоча б раз в тиждень, в місяць. Я не розумію, якщо ти хочеш збудувати стосунки з іншою людиною, хороші стосунки, то ви маєте вкладатись вдвох, робити перші кроки. Ну, не завжди повинна це робити людина одна. Типу, якщо би я проявляла якусь увагу от до подруги своєї, і вона, типу, мене ігнорувала, бо там в неї якісь загони, я би перестала з нею спілкуватись, і це абсолютно нормально. Це не тому, що я не зацікавлена, я не хочу мати дружбу з цією людиною, а тому, що чого я маю сама вибудовувати стосунки? Стосунки — це для двох. Стосунки, да. Що у дві тисячі двадцять п'ятий рік декотрі люди продовжували жити в печерному віці і називати чоловіків мисливцями, а себе здобиччю. Да, в натурі. Якщо ти здобич, то не чекай на чоловіка, а чекай на мисливця. Ні, я, власне, якраз не люблю, коли за мною ганяються. Якщо відмовили, то чітко, ясно і твердо ні. І бісить його це чи ні, мене не цікавить. Просто якраз такі чоловіки, мені здається, вони будуть ходити тут за тобою, така, ну давай, я тебе маю добити все-таки, а, і їм буде все рівно на твоє ні. Е, в мене трішечки не складається це в логічну цепочку, а у вас? Бережи Господь мою майбутню дружину від таких інфлюенсерів. То ти дочекалась свого завойовника чи досі чекаєш? Відповідь авторки. Я так втомилась від тих завойовників, що краще все життя бути самій. Неможливо довіряти нікому, бо у всіх situationship.